Курточки демосезонні першого сорту, вага лотика десять кілограмчиків, ціна тисяча сімсот гривень за цілий мішечок. Це у нас розмір сорок два. Подивіться, яка крутезна модель. Наступна іде жіноча. Ось такого плану, я думаю, це буде розмір есочка орієнтовно з капюшончиком. Далі жилеточка. Ось такого плану, більший розмір. Ось така м'ягесенька, гарненька, жіноча. Наступна ще одна жилеточка, бачу, світла. Ось так, всередині така теплесенька, розмір сорок. Ось так вона виглядає. Далі чоловіча вітровочка, крани, розмір ікс ель, ззаді подовгувата, присутні ззаді ще якась, е, якась така кишенька. Капісо-, капюшончик теж тут є, але він захований, можна при бажанні його дістати. Наступна моделька, ще одна вітровка, дуже красиве поєднання кольорів. Ось така більший розмір. Наступна жіноча, сорок восьмий розмір пише, ось така. Дальше. Так, тут я не бачу, що це за розмір. Ось така чоловіча, повністю чорна, з капюшончиком. Дальше. Ось такого плану в розмірі сорок два. Дивіться, ось так виглядає. Далі знову вітровочка бачу. Ось така чоловіча, розмір, думаю, буде ікс ель. Далі жіноча, але батальний розмір. Ось така дуже великий. Наступна чоловіча. Ось так вона виглядає, такий гірчичний колір, більший розмір. Так, далі. Це така курточка, знаєте, як батник. Вона дуже теплесенька всередині. Ось. Ось така вона всередині теплесенька. Розмір, я думаю, буде М-ка, Л-ка. І остання модель. Це ось такого плану курточка чоловіча. Розмір, я теж думаю, буде М. Все, я вам показала повністю цілих десять кілограмчиків, тисяча сімсот гривень за цілий мішечок. Курточки Демосезон, перший сорт.